Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі в Ютубі. І сьогодні хотів би порозмірковувати, поділитися з вами. Сьогодні у нас свято. Ортодоксальні церкви сьогодні празднують свято Благовіщення, називається так. Це коли ангел Господень провістив Марії про те, що в неї народиться син. <clears throat> Я зачитаю цей уривок з Біблії і далі трохи поміркуємо. А протягом цього я пропоную вам, під цим відео будуть донати. Буде посилання на донат для двадцять третьої бригади, на засоби зв'язку, реб та все інше, що сьогодні потрібно. Вони дуже потрібні, війна все ще триває, тому без вашої допомоги ніяк не впораємось. Ви дуже потрібні, і ваші молитви, і ваші донати, ваша підтримка, це дуже сильно допомагає хлопцям. Я кожен день спілкуюся, завжди чую вдячності і чую ті, знаєте, речі, коли Бог дійсно впливає на життя людини без її сил, без її можливостей. І вони дякують Богу за те, що хтось за них молиться в цей час. Тому наголошую, друзі, надихаю вас далі продовжувати це робити і молитися, і донатити. Це важливі речі для нас сьогодні, щоб перемогти. Вірю, що переможемо. Добре. Отже, <clears throat> буду читати Луки, Євангеліє від Луки, тридцять перший розділ, да, з двадцять восьмого вірша. Написано так. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Вітаю тебе, благословенна, Господь з тобою». Але вона була дуже збентежена тими словами і думала собі, що б те привітання могло означати. І ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу. Послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. Він матиме велич, і його називатимуть сином Всевишнього Бога, і Господь Бог дасть йому трон його батька Давида. Він повік правитиме народом Якова, і царству його не буде кінця». Марія запитала в ангела: «Як же таке може статися, адже я ніколи не була з чоловіком?» Ангел відповів їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе. Тож святе дитя, яке народиться, буде назване Сином Божим». І тридцять восьмий вірш написано так. Марія сказала: «Я слуга Господня, хай буде мені те, що ти сказав». І ангел полишив її. Дуже цікаве місце, насправді, тому що <clears throat> до цього моменту Марія ніколи не чула про таке. Те, що ангел їй розказав, що вона завагітніє від Духа Святого. Я трішки гуглив, вивчав трішки це питання, тому що в інших віруваннях також є посилання на такі нібито дивні народження, коли боги Бог там вподобав собі дівчину, прийшов до неї, там або пролився дощем, або ще щось зробив, і від неї народився, знаєте, такий напівбог, герой напівбог. Але, по-перше, <clears throat> давайте про Марію. Коли вона запитала в Ангела, як же ж це буде, ну це, звісно, вказує нам на те, що вона про це ніколи не чула і ніколи такого не бачила. Вона не розуміла, як це може статися без участі чоловіка. Ангел їй розповів, як це може статися, і відповідь Марії, ну, особисто для мене, вважається, знаєте, якою я нічого не зрозуміла, але так, як ти сказав, хай воно й буде. Тому що насправді люди не стикалися до цього, з такими явищами, з такими речами. І те, що описано в легендах, воно, ну, воно не вплітається в християнську е- доктрину, в християнське розуміння взагалі. Тому що те, що ми можемо знайти в інших віруваннях, в інших релігіях, воно починається саме з того, що Бог, коли побачив там певну дівчину, він закохався в неї. Тобто богам там приписуються людські якості, по-перше, і, по-друге, ці люди стають напівбогами, тобто людьми з надприродніми здібностями, яких немає в інших людей. І це досить суттєва різниця, знаєте, досить суттєва різниця, чим це відмінне від християнства. Тому що Ісус, коли народився, Він був на сто відсотків Богом і на сто відсотків людиною. І саме те, що Він робив, Він написав, сказав це так, те, що я роблю, і ви зробите, і навіть більше. Але ніхто з легендарних тих героїв такого не казав, тим більше ніхто не міг повторити тих подвигів, які вони зробили, ну, як описують легенди. Але Ісус – це зовсім інша історія, і вона дуже сильно відрізняється від того, що ми бачимо в інших легендах. Тому важливо нам вивчати Біблію і саме розуміти, що саме Бог бажає нам донести, і що саме ми сьогодні будемо, ну, так би мовити, святкувати, святкувати, відзначати і пригадувати. І я би зараз хотів наголосити саме на, знаєте, довірі Марії, як вона довірялася Богу. Тобто вона не знала, як це відбудеться, вона не знала, що потім з нею, як це з нею буде відбуватися, але вона просто довірилася Богу, сказала, як ти сказав, хай так і буде. І це дуже важлива річ. З одного боку, звичайно, Марія, вона мала трошки такі, знаєте, привілеї. Чому? Тому що вона з дитинства виховувалася в цій атмосфері довіри Богу. Тобто її з дитинства батьки виховували, що є Бог справді, і він може все, і він може використовувати будь-яких людей в своїх цілях.
<clears throat> І люди повинні бути до цього готовими. Те, що відрізняє Марію від нашого життя, тому що здебільшого ми не виховувались в таких християнських присвячених родинах. Ми прийшли до христия, до християнства, кожен окремо, кожен мав свій шлях, кожен мав свої якісь певні причини цього приходу. Хтось помирав від хвороби, хтось там був дуже в великих боргах, а хтось, наприклад, ну, просто відчув цю зустріч, зрозумів, що без Бога життя неможливе, і почав з ним співпрацювати і спілкуватися, і створювати, ну, будувати так своє життя. Але ще повернемось до Марії трошки, тому що, ну, це важливий, дуже важливий приклад присвячення Богу і от такого, знаєте, беззастережного покладання на Божу милість, на те, що якщо Бог щось для тебе запланував, це буде найкраще для твого життя. Тому Марія згодилася. Тому Марія довірилася Духу Святому, повірила Янголу і прийняла це призначення бути жінкою, яка народить Ісуса Христа. Ще одна важлива відзнака. Знаєте, у легендах, коли описуються подібні випадки, там сказано про те, що Бог подивився на дівчину, і її краса дуже вплинула на нього, і через це він вирішив бути з нею, так би мовити. Так? Але в Біблії ми не бачимо нічого подібного. Тобто врода, краса Марії, вона не, не відігравала ключову роль у цьому. Ні. В Біблії просто написано, що вона була дівчина чиста. Тобто вона е, жила певними законами, заповідями, берегла себе в чистоті і намагалася не порушувати їх. В ритуальній чистоті, там, церемоніальній чистоті і таке інше. Тобто нічого не сказано про її вроду, про її красу, про те, що Бог захопився нею. Ні. Вона просто мала своє призначення. Так само, як кожна людина, будь-яка людина, як ви і я, ми маємо кожен своє призначення. І для нас важливо навчитися в Марії оцієї довіри до Бога, коли Бог щось каже нам, коли Бог щось покладає в наше серце, щоб ми могли довіритися Йому, навіть якщо ми не розуміємо, як це буде відбуватися, ми не розуміємо, чи вистачить наших сил, чи вистачить наших здібностей або можливостей. Просто довіритися Слову Божому. Дійсно, для цього треба мати певні стосунки з Богом. Тобто не будь-яка людина може на це погодитись, тому що для того, щоб довіритися Богу, в тебе повинні бути якісь стосунки з Ним, повинен бути вже якийсь шлях із Ним, коли ти навчився йому довіряти. Але цей приклад Марії сьогодні, він дуже показовий.
Для того, щоб віруючі люди сьогодні навчилися покладатися на Бога, довірятися Богу, щоб ми з вами отримали, насправді, отримали якнайшвидше перемогу від Бога. Тому що в цій перемозі є е, частина кожного з нас, чиїсь молитви, чиїсь гроші, чиїсь вчинки, чиїсь жертви. Розумієте, це все взагалі, е, коли ми, кожен з нас робить те, що Бог йому призначив, навіть якщо ми не розуміємо, як це правильно зробити, просто довіряємося Богу і виконуємо те, до чого Він нас закликає. Тоді ми якнайшвидше зможемо отримати цю бажану перемогу. Тому що я вірю, я впевнений, що Бог за нас. Про це було багато пророцтв, може іншим разом ми якось про це поговоримо і подивимося, що чому дійсно Бог за нас і чому дійсно Він допомагає сьогодні Україні встояти і надалі отримати цю перемогу. Дякую, друзі, за увагу. Ще раз нагадаю, під відео там будуть реквізити. Обов'язково задонатьте, ми купимо нашим хлопцям все, що їм потрібно для того, щоб захищати нашу землю, боронити і врешті здобути цю необхідну перемогу. Також там будуть реквізити для підтримки капелана, якщо ви бажаєте підтримати мою роботу як капелана бригади, як священника у війську, там теж будуть окремо реквізити. Тому, будь ласка, долучайтесь разом до перемоги, обов'язково відсвяткуємо.